Є рецепт, є ліки. Класична схема придбання необхідних медикаментів видозмінилася. Відтепер відпуск наркотичних ліків здійснюватиметься лише за електронним рецептом. Такі препарати використовують для ефективного знеболення.
Бувають при онкологіях, бувають з пухлинами, бувають по стресовій ситуації. Якщо трав'яні препарати не допомагають, то приходиться там, де хімічні структури препарату, то людині виписують ці препарати, люди приходять за ними. Вони більш дієві будуть.
Важливий, але не обов'язковий елемент схеми отримання ліків за є-рецептом – мобільний телефон. Втім, і без нього людина, що потребує таких препаратів, зможе їх отримати в аптеці.
Якщо вікова людина, то лікар виписує рецепт, його роздруковують, код пишуть, і людина приходить просто з А4 розписаним цим електронним рецептом, і ми його вводимо і відпускаємо.
Наразі відпуск наркотичних ліків за є-рецептом уже в дії. Спеціалісти зазначають, поки що періодично стикаються зі збоями в електронній системі. Втім, плюсів усе ж більше. Головний у поліпшенні контролю за обігом та недопущенні ситуацій, коли наркотичні препарати потрапляють у чужі руки.
Дає можливість більше якісно відслідковувати адекватні призначення, тому що не всі лікарі бувають доброякісно відносяться до своєї роботи. По-друге, це дає можливість пацієнтам отримувати якісніші послуги, тому що якщо, наприклад, ну і контролювати знову ж пацієнта, тому що бувають пацієнти також різні. У них немає хронічного больового синдрому, але вони хочуть наркотичні засоби. І придумати можна велику кількість собі якихось симптомів, синдромів, щоб отримати ці препарати. Такі випадки також бувають. Тому всі ці зміни мені подобається, тому що додається контроль з боку лікаря і додається контроль з боку пацієнта. І кожен же несе за себе відповідальність.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.